Всім привіт! З вами Палич, і це офіційний анонс турніру по World of Tanks, участь в якому зможуть прийняти абсолютно всі бажаючі. Неважливо, чи ви стрімер, чи просто гравець. Ну, якщо вам подобається такий формат турнірний і ви давно хотіли прийняти в ньому участь, то ось у вас є шанс. І в цьому відео я зараз вам розкажу про умови вступу, регламент, дати. В принципі, зараз полетів все максимально коротенько, щоб без затяжечок, да, зробили, намалювали навіть такий у нас логотип турнірчика є. Як на мене, виглядає дуже класно, дуже круто. І поїхали. Турнір Палич, орієнтовний старт 9.12, тобто 9 грудня. Не думаю, що буде прям дуже багато людей, що він затягнеться прямо, як то кажуть, до Нового року. Думаю, за тиждень, днів за 8-10 його цілком реально буде провести цей турнірчик. Такі от діла. Взяти участь може кожен бажаючий, більше деталей в телеграм-каналі. Да, ось ТГшечка, вона буде закріплена також під відосиком, там все буде проводитися, буде формуватися, так би мовити, збір учасників, всі деталі будуть там викладатися, що, куди і як, так що туди залітайте також в цю групу, щоб бути в курсі, це хто хоче приймати участь. Та й взагалі можете також доєднуватися. І так, саме головна умова вступу. Як відбувається вступ в турнір, реєстрація в турнір. Дивіться, вона відбувається через донат на Монобанку. Тоже посилання на Монобанку будуть як тут і на сайті, так і під відосиком. Донатите від 100 гривнів і обов'язково вказуєте свій танковий нік аккаунта, з якого плануєте брати участь. Прийом заявок до 1 числа, до 1 грудня. В принципі, все дуже просто. Там соточку закинули, чи 200, чи 300, чи хто скільки захоче, да? Вказали свій танковий нік, все, заявка подана, неважливо, яка у вас статистика, абсолютно, по суті, неважливо нічого. Чи стрімер ви, чи ні, просто все, ви, по суті, в турнірі. Потім вже я людей зберу списочок і проведемо красиве, гарне жеребкування, як це в нас було і на інших турнірах. Призовий фонд буде нести чисто символічний характер і формуватиметься він як із коштів з донатів, так і можливих інших призів. Це на майбутнє. Можливо, хтось захоче там, Палич, в мене там є умовно, не знаю, якісь круті ножниці, скажімо так, чому ні, да, ножиці круті. Гоу, турнірчик, хочу зробити його призом на турнір. Чому б і ні? Поживемо, побачимо. Да? Планів по таких турнірах, так то кажуть, багато, але подивимося, як воно буде це розвиватися. В ідеалі це хотілося б, звісно, щоб воно вийшло на рівень масштабних, там, умовно, кожного місяця чи кожні 2 місяці такий турнірчик проводити. Да? Все-таки хотілося б, щоб вони несли якийсь благодійний характер, Ну, поки перший, пробний, так би мовити, по самих простих правилах. По суті, правила соло-турніру, який у нас проводився, да? Але вони спрощені для глядачів, так би мовити. Да? То стрімерів можна було трошечки ще понапрягати там, да, в деяких моментах, а до глядачів максимальна повага і максимальна простота. І так, без ніяких кваліфікацій, без нічого, подали участь жеребкуванням, розкинули рандомом, кому як повезе там. Так що поїхали по регламенту. Без обмежень по техніці, без обмежень по обладнанню, тільки стандартні бої, бої без мап в розробці, тобто ці руїнські бої не граються. Да? Кожен гравці вибирає одну мапу для бана. В принципі, це дефолт, я б сказав би, нічого такого. Сервер проведення обирають учасники. Також, на якому захочете, як вам удобніше. Але все головне, щоб все проводилося, так би мовити, за згодою двох учасників. Не хочеться ніяких там типу штрафних санкцій робити в стилі. Якщо не домовились, на якому серваку грати удвох, то грайте на четвертому сервері. Типу такого не хочеться робити. Я думаю, це буде не проблема. Формат турніру Double Elimination. Як завжди, виліз з турніру після двох поразочок. Всі стартують в верхній сітки, програв, упав в нижню сітку, програв в нижній сітки, вилетів з турніру. Якось так от. Матч грається до 10 очків, матч за перше місце до 15 очків. От тут, в принципі, основна поблажка для звичайних гравців, не то що поблажка, зміна основна, в тому, що не всі так можуть грати багато, як стрімери, да? У них там можна було напрягти і 4 годинки посидіти, пограти, да? Все-таки турніри не так часто у нас, да, відбуваються. Ну, от звичайним людям до 10 очків, тобто це максимум 19 матчів може відбутися в такому випадку. Тому не знаю, опять-таки, чи багато це, чи мало по часу получиться. Ну, грубо говоря, 20 боїв це десь приблизно 3 годинки вийде, якщо все буде добре. Ну так, залежно як попаде. І матч за перше місце грається все-таки до 15 очків, тому що вже, так би мовити, це рівень, це матч за перше місце в турніру. Одне очко отримує гравець, який набив більше шкоди в бою. Якщо шкода ідентична, то перемагає той, у кого більше фрагів. У випадку, якщо і фраги однакові, то цей бій переграється. Ну, це мало вірогідно, що таке може бути прям все ідентично, але на всяк випадок, щоб було розуміння. Все дуже просто. Палич наніс 3000 урона, не палич наніс 2900 урона. Палич отримує одне очко і таким чином веде 1-0. Наступний бій: палич наніс 3000 урона, не палич наніс 3100 урона. Відповідно, не палич отримує одне очко і рахунок стає 1-1. І так, хто перший набирав 10 очків, той і перемагає в матчі. Відповідно, така сама система, точно так само за перше місце, але там треба набрати буде 15 очків. Техніка на турнірний матч обирається парою за згодою двох сторін. Взвод грається на однакових танках. Тобто прийшли, вирішили, поспілкувалися там. О, граємо на Йосипу сьомому, не хочу. Може тоді на 60 ТП, го на 60 ТП. Все. Опять-таки, щоб було все за згодою двох сторін. Максимально, так би мовити, лояльний Турік, в принципі, що для стрімерів, що так, що для всіх бажаючих. Я думаю, на якому танчику та десь, так би мовити, і зійдетеся, да? Будь-які технічні причини не є поводом для перегравання матчів, але можливо призупинити матч чи перенести, проте він має завершитися до початку наступного туру. От таке правило, да. Що це значить? Відпав інтернет, треба відійти на півгодинки, домовилися, все. Але, ага, знаєте, що ну, умовно, стартанули о 6 вечора, там комусь треба відійти там о 8 на півгодинки, все, порішали це питання, ага, дограли там не в 8, там о 9 сіли дограли. Таке це можливо робити, да? Навіть можна перенести на наступний день на ранок ваші турніри матч, якщо таке буде. Ну, опять-таки, як я говорив вже не раз, всі питання можна вирішити, будь-які. Головне не затягувати і просто відписати відразу, що така-така фігня не виходить. Там, я думаю, десь можна буде стиконутися по-любому. Я не вірю в такі речі, що не можна не домовитися. Да? І в мене в жодному турнірі, скільки турнірів було проведено, в жодному турнірі не було якихось дискваліфікацій. Завжди знаходили компроміси, так би мовити, завжди все рішали і все було класненько. Навіть в останньому, де я в моменті дуже пригорів сильно, <laughs> але навіть там все-таки матчі всі зігралися, все відбулося, і ніхто нікого не кікав з турніру. В принципі, ось якось так стосовно турніра Палича. Це перший турнір такий от, можливо, буде супермасовий, можливо, буде не масовий. Не знаю, важко вгадати, представити, скільки буде бажаючих прийняти участь в турнірі. В принципі, вроді би все так розжував. Другі які питання будуть, це відразу можете, ну, пишіть в коментарях, можете в телеграмі задавати питання, якщо у когось будуть якісь по турніру. Завжди радий буду вам відповісти, підказати. А так, начебто все сказав за турнір, начебто нічого не забув. Ну, вдруг що? Ну, опять-таки, в телеграмі буде доповнена інформація, чи десь там в коментарях буду доповнювати, якщо щось пропустив. А так, народ, на цьому все. Всім всього найкращенького, приходьте в турік, ну і бережіть себе.
Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope.